Легенда про походження гори Пшемисла, на якій збудовано Королівський палац у Познані. Коли в місті почали з'являтися хрести та церкви, присвячені єдиному правдивому Богу, розлючений диявол намагався покласти цьому край і придумав зупинити річку Варту, затопити все, чого пекло не могло знищити, а саме тих, хто поклоняється хресту. Тому як тільки пробило ніч, усі чорти взялися за роботу з подвоєною силою. Поруч була гора, присвячена богині Нії, якій поклонялися язичники. Серед суцільного галасу радісних вересків і гомону з'явилися дияволи з лісу. Всі вони взялися за руки й обійшли язичницький пагорб, витягнувши його з землі, підняли, щоб опустити в річку. Вітер свище, вони несуть свій тягар полями й луками, наближаються до Познані. Варта вже близько, але, співає півень, і злі духи щезають. Гора, яку вони несли, впала біля річки і з тих пір є частиною міста. Цю легенду зобразив Тадеуш Волневич на своїй картині «Дияволи несуть».